Друзі, вітаю! З вами я, Олександра, дизайнерка інтер'єрів. І сьогодні ми знаходимося на моєму об'єкті, реалізованому під ключ. В цьому відео я проведу повний огляд інтер'єру, покажу і поділюся класними рішеннями, які ви теж можете застосувати у себе. Поділюся декорами і кольорами, які застосовувались тут, а також поділюся знижками і промокодами у своїх партнерів. Тому дивіться це відео до кінця, буде корисно і цікаво. Як і будь-який проект, ми починаємо з перепланування, тому що це основа вашого комфорту. Тут буде мешкати родина з двома дітьми. І головна задача була зробити великий загальний простір кухню-вітальню. План від забудовника нас не влаштовував. І перше, що ми зробили, ми це об'єднали кухню і вітальню, а також на балконі ми прибрали стандартну металопластикову перегородку, тому що, якщо чесно скажу, металопластикова перегородка нікому не додає краси. І зробили в цій зоні кабінет. Ми трішки його збільшили і замінили перегородку на скляну розсувну систему. А далі в санвузлі ми перенесли вхід на сусідню стінку. Таким чином ми змінили конфігурацію санвузла, замість видовженого приміщення отримали більш широке. І трішки ми там ще змістили стіну для того, щоб розмістити все необхідне. А в спальні і в дитячій ми зробили мій один із улюблених прийомів – це нішу, яка дозволила розмістити вбудовані шафи і в одному приміщенні, і в іншому. Таким чином ми отримали класні великі кімнати з вбудованими меблями. В цілому тут небагато змін по всьому плануванню, але ми їх зробили точково і вони направлені саме на комфорт мешканців. І тепер я впевнена, що кожен сантиметр цієї квартири буде працювати на зручність її власників. А тепер найцікавіше. Пішли дивитися все. Як і будь-яка квартира, починається з передпокою. І основні задачі, які вирішують це приміщення, це куди повісити, куди покласти і де присісти. Тут у нас ми маємо велику вбудовану шафу. Є полички для зберігання, для речей верхнього одягу і для взуття. Ми тут спеціально зробили без дна шафу, щоб можна було поставити взуття і не хвилюватися за те, що воно там мокре і так далі. Шафа не попсується.
Тут у нас теж місця для зберігання, відкриті полички для сумочок і велика лава, де можна присісти, перевзутися. Так само у нас тут відкритий простір для взуття. А ось ця конструкція – це класна фішка, як естетично заховати щитки. Дивіться. Відкриваємо. І тут ми маємо електричний щиток. Подивіться, як все у нас класненько, охайненько підписано. І слаботочний щиток, де розташовані всі трансформатори, що з легкістю можна в разі чого його замінити та обслуговувати. А також у нас тут розетка і вивід інтернету для підключення Аяксу чи сигналізації. І ось так це все ховається і нічого не псує зовнішній вигляд. А це дуже класне рішення саме за гачками, які розраховані на верхній одяг, робити ДСП-панель. І ви не хвилюйтесь за вашу стіну, наприклад, пофарбовану, що з нею буде, коли на неї повісити мокрий одяг. Далі у нас за цими дверями розташована невеличка гардеробна технічна кімната. Я завжди раджу, коли у вас навіть є невеличке приміщення, робіть там гардеробну. Якраз буде місце, де зберігати несезонні речі. Так і тут ми маємо невелику зону для зберігання. Наприклад, зверху ви з легкістю зможете розмістити свої чемодани. Полички для зберігання. І тут у нас вийшла невеличка така технічна зона. А саме ми подбали про резервне живлення, тому що в наші складні часи без цього не обійтися. Тут у нас розташований інвертор і акумулятор. Декілька слів про двері. Тут у нас двері МДФ з алюмінієвим торцем, і полотно дверей пофарбовано по нашому НЦСу, як і стіни, тому воно виглядає в цілому цілісно і ідеально вписується в наш інтер'єр. А ще тут ми розмістили магнітні стопори, які бережуть ваші сусідні двері і стіни, а також виглядають мінімалістично і полегшують прибирання. Ця ванна кімната особисто мені дуже подобається. Вона вийшла неймовірно стильна. Ми обрали плитку усю формату 1,20 м на 60 м, щоб шви у нас тут мінімальна була їх кількість. Основна плитка у нас тут бежевого кольору, а акцентну плитку ми обрали синього глибокого кольору. Цей кольор у нас прослідковується по всім приміщенням. Цей колір, він дуже складний, нестандартний і, якщо чесно, важко підібрати той синій колір, який буде органічно виглядати саме в житлі. Тому що зазвичай синій це буває або занадто яскравий, або занадто темний, або сильно давить на приміщення і людей. А цей колір, він в міру яскравий, в міру синій, але він приглушений відтінок. І, наприклад, в санвузлі, коли я побачила цю плитку, я зрозуміла, що вона ідеально підходить до нашого приміщення. І цей колір, якщо чесно, мені нагадує як морський бриз і взагалі асоціацію викликає з морем. Тут у нас велика тумба підвісна з раковиною. Це раковина і стільниця – це суцільний матеріал, виконаний із литого мармуру. Це дуже полегшує прибирання, тому що якщо тут є водичка, ви з легкістю це згрібаєте в раковину і у вас чисто ідеально на стільниці. Висувні полички великі і функціональні. Ну і фішка цього санвузла – це багато місць для зберігання. Знаєте, основне правило, якщо ви хочете естетичний собі простір, у вас повинно бути багато саме прихованих місць для зберігання, щоб усілякі баночки, скляночки і так далі, все ховалось за дверцятами. По зонам зберігання. Дивіться, скільки у нас їх тут. Зона для зберігання раз. І тут є ще додаткові розетки. Це на той випадок, що треба зарядити щітки, бритви і так далі. Воно все тут буде приховано. Далі йдемо. Зона для зберігання 2. Тут теж у нас є розеточка, це технічна розеточка. Тут місця для зберігання. А тут це взагалі у нас тут як потаємна кімната. У нас тут розмістився величезний бойлер на 100 літрів. І також ми тут розмістили технічний водяний вузол з фільтрами на воду, редукторами тиску і так далі. І ще, до речі, тут класне місце залишається саме для побутової хімії, щоб, наприклад, у дітей не було сюди доступу. Зазвичай рушникосушарки не додають окраси ванним кімнатам, але не в нашому випадку. Ми пофарбували цю рушнику-сушарку в колір нашої плитки, і відбувся ідеальне поєднання. І замість технічного приладу ми отримали класний акцент. А ви запитаєте, а де ж пральна машина? Ідемо покажу.
Цей невеличкий санвузол ми зробили як санвузол і так само як прачечна кімната. Тут у нас пральна машина, сушильна машина, така поличка для мисочок. І знову ж таки, у нас тут багато місць для зберігання. Ця частина буде використовуватись як для корзини для брудної білизни, а ці верхні частини, і ця так само, це буде місця для зберігання. З цього боку у нас невеличкий вмивальничок, і над ним, щоб не робити нам, наприклад, окреме дзеркало, ми все місце над інсталяцією зробили функціональне. Це теж <laughs> є місця для зберігання. Дивіться, скільки їх тут. Так, ці полички не глибокі, але для всіляких баночок, скляночок і так далі просто ідеальні. А так як тут фасад з дзеркалом, це буде повноцінне місце, де можна вмитися, подивитися на себе і так далі. І тут ми розмістили велику рушнику-сушарку для того, щоб там, якщо щось не можна сушити в сушильній машині, можна буде досушити саме тут. Переходимо до кімнат. Це спальня кімната. І одне з основних, що треба продумати для комфорту тут проживання, це сценарій освітлення. І в цьому приміщенні у нас три сценарії освітлення. Перше – це основне освітлення, яке просто освітлює нам кімнату. Далі у нас йде вечірнє освітлення, це наші LED-підсвітки. LED-підсвітка вздовж стіни і в карнізній ніші. І третій сценарій освітлення – це функціональне. Воно освітлює саме наш туалетний столик. Ліжко у нас тут велике, 2 на 2 матрас. І це ліжко – це український виробник Woodsoft. Мені дуже подобається якість цих ліжок, і в мене у самої ліжко з цієї фірми. В спальні меблі виконані на замовлення. Це у нас приліжкова тумба і підвісний туалетний столик. А ще у нас тут є цікаве рішення – це задня панель теж з ДСП-панелей, але вона закриває гіпсокартонову конструкцію, яку ми зробили для того, щоб приховати трасу для кондиціонеру. І хочу вам показати, яку ювелірну роботу, ідеальне примикання зробили наші підрядники по дзеркалам.
Через те, що тут у нас є така поличка, виступ, але так, щоб дзеркало виглядало класно і естетично, ми тут додали додатковий корпус, який сховав всі підключення і технічну частину, і у нас вийшло просто ідеальне примикання до нашої полички. Декілька слів про текстиль. Особисто мені не дуже подобається, коли в одну кімнату підбирають ідентичний текстиль і на ліжко, і на штори, і так далі. Мені подобається більше мікс тканин, але щоб вони гармонійно поєднувалися між собою. Так само ми зробили і в цій спальній кімнаті. Дивіться, на ліжко ми обрали таку сіро-коричневу тканину, це як мікровелюр йде. Але на штори ми обрали такого плану рогожку, теж в неї схожий по тону, але вона трішечки світліша, ніж наше ліжко. І по тканині вона відрізняється. І в такому поєднанні вони доповнюють один одного. Але головною родзинкою <laughs> в текстилі є саме декоративні подушки, тому що вони тут ідеально доповнили цю картину. Це, до речі, це українські майстрині, це килимкова вишивка ручної роботи. Ми підібрали ідеальне поєднання під нашу кольорову гамму. Промокод на знижку на ці неймовірні подушки, а ще набагато іншого класного декору від майстерні Арче шукайте в описі під цим відео. В цій стороні кімнати в нас вбудована якраз про те, що я розповідала на переплануванні, ніша, і в яку ми вбудували нашу шафу. І тут у нас така є поличка, але це тут не просто так декор. Він приховує під собою розетки, які в випадку, якщо замовник захоче поставити собі телевізор, він це з легкістю зробить, не треба нічого іншого робити. І так само, наприклад, в тумбочці ми вивели ще один блок розеток з кабель-каналом для підключення іншого обладнання. Ідемо дивитися дитячу. Ця кімната – це одна з наймиліших дитячих в моїй практиці. І ці пандочки, вони вийшли просто неймовірно класні. По-перше, ми їх підлаштували під нашу кольорову гамму. По-друге, це український виробник шпалер. Під час розробки мені надіслали взірці з різними кольоровими пробами, і ми підбирали саме колір основи під колір наших стін. Тому у нас вийшло просто ідеальне поєднання. Таке поєднання можна зробити тільки за допомогою, наприклад, ручного розпису стін, але це в 4 рази дорожче, ніж ці шпалери. Тому це ідеальне рішення для дитячих кімнат.
І ще я хотіла б сказати таку свою думку. Зараз багато хто вважає, що дитячі кімнати потрібно зробити стримані чи розраховані на 5-10 років вперед. Але дитинство у дітей одне. І класно давати дитині ті емоції в той самий період її розвитку, який вона хоче, який вона потребує. Так, звісно, ми будь-які малюнки вписуємо в загальний інтер'єр нашої квартири, щоб це не те, що вирізняється з усього інтер'єру. Але це класно, коли у дитини є її улюблені герої, класна кольорова гама дитяча. Тому що <laughs> дитяча кімната, вона, в принципі, повинна зростати і змінюватися разом з дітьми. Цей інтер'єр, наприклад, розрахований на 3-5 років, не більше. І через 3-5 років потрібно буде змінити ці шпалери. І це нічого в цьому страшного немає. Навпаки, батьки повинні бути за такі зміни, і щоб у дітей змінювалась їх картинка згідно з їхнім розвитком і періодом життя. Єдине, що важливо продумувати наперед, це саме розводка електрики, розеток. І тут ми подбали, тут двоє буде мешкати діток, зараз їм по 2 роки, але через 4 роки вже починається школа. Тому ми передбачили і з однієї сторони, і з іншої розетки під робочі столи чи парти. Комплекс, це теж український виробник, і в них дуже класно є варіанти комплектації різними додатковими штуками. І тут у нас майже максимальна комплектація. І кільці, і лесінка, і гірка. Так що, я думаю, тут півдня діти можуть розважатися. Далі у нас шафа вбудована, як і в ніші. З цієї сторони вона теж виходить в рівень зі стіною. Так як двоє дітей, то ми зробили абсолютно симетричну шафу, щоб мінімізувати сварки між дітьми. Ця меблева конструкція виконує одразу декілька функцій. Перше – це зберігання іграшок в висувних поличках. Далі тут можна присісти і почитати книжки, які будуть розміщені тут на полицях. І також полиці для зберігання іграшок чи дитячих лего, наприклад. Цей зовнішній кут, його було важливо зробити практичним, і тому ми його оздобили теж ДСП-панелями. Це збереже стіни, і саме цей кут теж буде в сохранності ще довгий час. Його ми зробили з запилом під 45 градусів і виглядає дуже естетично і класно. А ще це класна зона, де діти зможуть розвішувати свої малюнки, на скотч його прикріплювати, і нічого з цією стіною не буде. І дитячі виставки малюнків можна змінювати хоч кожен тиждень, хоч по декілька разів на день. А на кінець я залишила найцікавіше – кухня-вітальня.
І почнемо з цієї ніші під вбудовану техніку. Багато коли чую разів, що вбудований холодильник він не відповідає вашим очікуванням по вмісткості. Так, звісно, він дещо менший за об'ємом, ніж звичайні холодильники. Але є рішення для цієї проблеми. Якщо у вас велика сім'я, то дивіться, що можна зробити. З цієї сторони у нас вбудований холодильник, а з цієї сторони у нас вбудована морозильна камера. Вся сім'я буде забезпечена запасами. Подивіться, яка неймовірно велика кухня. Ми врахували всі побажання замовників. З цієї сторони ми маємо великий пенал для вбудованої духовки, яка повище, що не треба нагибатися під стільницею, коли вона розміщена. І також вбудована мікрохвильовка. Тут у нас місця для зберігання зверху і знизу. І далі ми йдемо до зони мийки. До речі, це стільниця у нас керамограніт. На сьогоднішній день це один з найкращих матеріалів для стільниці, тому що вона надтонка, всього лише 12 мм. Вона має класну практичну поверхню, що їй не страшні будь-які забруднення, ні буряк, ні вино, ні кава, нічого, воно все прибирається з поверхні. І з цією стільницею нам це дозволило зробити вбудовану раковину. Вийшло дуже охайне примикання, і знову ж таки, це класно і зручно прибирати, що ви просто все, що на стільниці, згрібаєте в раковину. І тут у нас встановлений, до речі, подрібнювач, що, наприклад, всі харчові відходи ви можете натиснути кнопочку, і воно все змиється. У нас тут змішувач на два типи води, на фільтровану воду і на звичайну, і дозатор для миючого засобу. Важливе зауваження. Це варто враховувати на етапі проєктування. Якщо ви плануєте ставити собі подрібнювач, фільтр на питну воду, ви повинні розуміти, що місця для сміттєвого баку зовсім не залишається під мийкою. Тут зовсім мало місця, тому що все займає обладнання. Тому ми це передбачили і для сміттєвого баку зробили сусідню секцію, а так, щоб місце зря не пропадало, верхня у нас є висувна поличка для різних ганчірочок і так далі. Далі у нас розташована посудомийна машина 60.
І, до речі, у нас тут всі ручки – це профіль гола. Це дуже зручно і немає нічого випуклого, яке може забруднитися чи буде незручно стояти поряд. І далі у нас йдуть секції з висувними поличками. Що хочу відмітити, це те, що коли ви плануєте свою кухню, і якщо у вас є така можливість, то подбайте, щоб висувних поличок було якомога більше. Так, це буде дорожча кухня, але це в рази буде вам потім зручніше у використанні, тому що все зберігання, наприклад, цей ящик можна використовувати для організації круп, і це буде суперзручно. Матеріали на фасади ми обрали одні з найпрактичніших, які зараз є на ринку. Знизу оцей неймовірно синій гарний колір – це в нас акрилові МДФ фасади Newman. Вони йдуть одразу, це заводське фарбування, ми просто обрали, яке ідеально буде пасувати до нашого інтер'єру. А верхні фасади, цей такий світло <laughs> сіро-бежевий колір, це АГТ МДФ фасади. Всі фасади, вони йдуть soft touch, тобто вони не залишають відбитків на поверхні. І це дійсно практично і зручно у використанні. Ця кухня – це кухня моєї мрії. І я думаю, що багато кому з вас вона теж сподобається, тому що тут продумані найменші дрібниці. Вона велика за розміром, тут багато місць для зберігання. І виглядає вона просто неймовірно, тому що тут класні і якісні матеріали застосовані. Великий стіл для великої родини. Тут точно поміститься вся родина за вечерею. А також для великої родини потрібен і великий диван. Це трьохметровий розкладний диван. Класна особливість його, що кожна з цих частин вона розкладається, тобто ви можете окремо розкласти одну, чи дві, чи всі три секції. Так як цей загальний простір абсолютно для кожного члена родини, тому треба тут для підтримання порядку, тут потрібно придумати всі місця для зберігання. Тому у нас тут є такі висувні полиці, де можуть також зберігатися іграшки дітей, якісь настільні ігри, які можуть бути в родині. А також тут є стелаж за закритими дверцятами, також для зберігання. Як ви бачите, абсолютно по всій квартирі ми максимально продумували в кожній зоні місця для зберігання, тому що це основа для правильної організації простору. А ось цей стелаж, він виконує, окрім зберігання, ще і декоративну функцію. Ми обрали тут рифлене скло, воно дуже гарно і воно поєднується з нашою перегородкою. Тут теж у нас скло флуц, а також ми зробили матову плівку на склі для того, щоб була можливість зробити приватний простір у кабінеті.
У нас тут одна секція стаціонарна, а інші дві у нас вони розсувні. Легко і просто ми відокремили простір. Для зручності прибирання і, в принципі, для зручності експлуатації ми тут зробили приховані врізні направляючі. Більше не треба ставити, знаєте, оці такі великі масивні направляючі. Тепер це все робиться дуже охайно, і ми підібрали теж алюмінієвий колір, який максимально підходить під наш вініл. А ще я вам не розказала про покриття на підлозі по всій квартирі. У нас лежить вініл одним контуром. Це надзвичайно практично і особливо, якщо у вас є діти, то ви можете не хвилюватися за подряпини або ще щось, або там, наприклад, коли щось важке падає зі столу. Вініл це все максимально витримує. А також, якщо діти щось вилили, нічого не розбухне, як в випадку з ламінатом, наприклад. І вініл також дозволяє все зробити максимально одним контуром від передпокою до спальні чи балкону. І у нас тут по всій підлозі йде ще тепла підлога з зонами. Ми відокремили спальню, дитячу, кухню, передпокій, і кожна зона на своєму регуляторі, що за потреби ви точково можете включати одну чи іншу зону. І дивіться, який кайфовий ми зробили кабінет. Тут, окрім класного функціонального робочого простору з великим столом і зі зберіганням, ми зробили ще додатковий простір для відпочинку, щоб на 5 хвилин була можливість сісти і відпочити, подивитися на вечірній Київ і насолодитися цим життям. І декілька слів про штори. В основному приміщенні, в кухні-вітальні, ми відмовились від стандартної тюлі на перевагу ролетам, як це сонячна сторона, і тут якраз захід сонця. І якраз ролети, вони захистять від прямих сонячних променів. А ці штори, вони додають затишку, і ми їх підбирали теж під колір наших стін. Тому у нас вийшло таке ідеальне поєднання. Всі штори в цій квартирі виконувала фірма Alser. Вони все роблять швидко, надійно і ідеально підбирають текстильні вироби під кожну оселю. За моїм промокодом вам буде знижка.
Дякую замовникам за комфортну співпрацю та чудовий результат. Пишіть у коментарях, як вам цей огляд реалізованого проекту, і заглядайте в інфобокс, там усі промокоди на знижки. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих оглядів.